Вже другий мішечок, вже другий лот спортивного одягу під кодом сорок нуль сімдесят чотири. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів Under Armour, Champion. Дана позиція йде з різного матеріалу. Філа по два дев'яносто дев'ять долари за кілограм. Adidas. Ціна за мішечок лише три тисячі двісті тридцять одна гривня. Філа. Дана позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом всіх сортів з різного матеріалу, і чоловічі, і жіночі модельки. Nike, Nike, Nike. І плащівочка, і еластик. Nike. Вартість за мішечок три тисячі двісті тридцять одна гривня за двадцять п'ять кілограмів. Розмірний ряд, ідуть всі розміри. Це вже, друзі, третя позиція спортивного одягу. Першу позицію, яку я презентував сьогодні в прямому ефірі, це був одяг спортивний першого сорту Америка під кодом сорок нуль сімдесят два. За перший сорт по п'ять тридцять дев'ять доларів за кілограм. Друга позиція була під кодом сорок нуль сімдесят три. Спортивний одяг сорту оригінал по чотири тридцять дев'ять долари за кілограм. Третя ось позиція також сорту оригінал під кодом сорок нуль сімдесят чотири по два дев'яносто дев'ять долари за кілограм. Передивляйтеся, в чому різниця. Вони відрізняються по модельному ряду, за станом. Розмірний ряд всіх трьох позицій спортивного одягу, які я показую в прямому ефірі зараз, ідуть всіх розмірів, але, як видно, ось і середні, і великі тут зустрічаються в достатній кількості. Дивимося, вибираємо з прямого ефіру, замовляємо цю позицію і без огляду зашиті, не розпаковані лоти, які не знімалися, які не показувалися. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. У нас сьогодні в прямому ефірі презентаційний день нових позицій, нового надходження. Вчора отримали новий асортимент товару, просили у нас показати вам щось новеньке, то ось сьогодні майже цілий день у нас лише новинки. Підтримайте, друзі, наш прямий ефір, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо спортивний одяг Америка, різні сорти, різні позиції.
Огляди можете знайти у нас в групі Viber, в Телеграмі. Джинси жіночі великого розміру під кодом двісті шість. У нас вже раніше була ця позиція. І знову вона повернулася, нова партія отримала, отримали. Вже огляди їх здійснили, маєте можливість замовляти. Сьогодні будуть також на огляді штани жіночі лосіни стрейчові під кодом чотириста. Футболочки жіночі із спортивного матеріалу, нова позиція приїхала. Шорти Америка. Штани трикотажні осінь, зима. Середні великі розміри, одяг трикотажний міксований під кодом сорок сто десять, який у нас на акції за зниженою ціною, і на трикотажний одяг. Сьогодні у нас останній день акції, тому ми обов'язково їх покажемо також в прямому ефірі. Після того, як проведемо презентацію новинок, які вже у нас оцінені і пройшли контроль якості. І зараз в прямому ефірі вже третя позиція спортивного одягу. Кожної із них показали по пару мішечків для загального огляду, щоб ви мали уявлення про ці позиції, могли порівняти лоти і в подальшому замовляйте без оглядів зашиті, не розпаковані лоти. Передивляйтесь, вибирайте з прямого ефіру, замовляйте і запечатані не розпаковані мішечки. Не забуваємо і про футболочки жіночі з коротким рукавом під кодом нуль чотири. Їх сьогодні та-, також, до речі, будуть знімати і показуватися. Огляди нові будуть в групі Viber викладені. Чоловічі футболочки маємо дві позиції. Позиція під кодом нуль шість, середні великі розміри. Під кодом нуль п'ять чоловічі футболочки всіх розмірів. Лосіни спортивні. Товстовочки з капюшончиком, товстовочки без капюшончика. Одяг трикотажний, штани трикотажні. Всі ці позиції є. І ось ми зараз розширили наш асортимент товару і спортивним одягом, і джинсами великих розмірів, і шортами Америка. Слідкуйте за оглядами, вибирайте із прямих ефірів, замовляйте і запечатані не розпаковані лоти. І так, хто бажає придбати цей мішечок, забираємо лот номер два, одяг спортивний, Америка, сорту оригінал. Ціна три тисячі двісті тридцять одна гривня за мішечок стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Дякую, друзі, за увагу. Зараз викладемо огляди цієї позиції до нас в групу Viber, Telegram, на сторіночку.